Вітання всім! Здобуття університетської освіти є важливим кроком у житті людини. Люди, які мають гарні знання та навички, можуть просуватися кар'єрними сходами, покращуючи особистісне зростання. Бакалаврат – це перший ступінь вищої освіти. Тривалість навчання складає 4 роки. Диплом бакалавра дозволяє знайти хорошу роботу з можливістю просування по службі. Програма навчання розроблена, щоб надати студенту збалансовану освіту, а також навички, необхідні для кар'єри у конкретній галузі. Бакалаврат готує також працівників керівних посад середньої ланки. Магістратура – це другий рівень університетської освіти після бакалаврату. Тривалість цього академічного ступеня триває 1,5-2 роки. Магістерський ступінь дозволяє студенту отримати високу професійну підготовку у вузькопрофільній галузі. Магістратура готує фахівців для науково-дослідної та управлінської діяльності. Як вступити до магістратури? Для цього потрібно мати диплом спеціаліста чи бакалавра. Кандидатом на ступінь магістра може стати людина будь-якого віку, незалежно від того, коли вона отримала диплом про вищу освіту. Магістрант має надати приймальній комісії заяву, необхідні документи та складає вступний іспит. Зверніть увагу, ми очікуємо на затверджені правила прийому на 2023-2024 навчальний рік. Особливості навчання у магістратурі такі: більшу частину матеріалу студенти освоюють самостійно. На спеціальності 104 фізика та астрономія можлива лише денна форма навчання. Багато уваги приділяється стажуванню студентів, науковим семінарам, практики та конференціям, які дозволяють студентам представляти та обговорювати свої дослідження. Наприкінці навчання майбутній магістр складає іспити та захищає кваліфікаційну роботу, яка називається магістерською дисертацією. Навчання у магістратурі відкриває нові можливості для розвитку кар'єри. Диплом магістра дозволяє працювати у престижних міжнародних компаніях. Договори з компаніями можна переглянути на сайті Департаменту навчально-виховної роботи. Тут розміщені договори як загальноуніверситетські, так і факультетські. Для оволодіння необхідними навичками, вміннями та здібностями допоможе освітня програма «Комп'ютерне моделювання фізичних процесів», яка складається із циклів загальної підготовки та професійної. Дані цикли дадуть можливість розвиватися різнобічно і не упустити свою ідею. Адже вже на магістратурі ти можеш її запатентувати як ноу-хау, взяти участь у стартап-конкурсі, наприклад, Сікорський челендж. Також освітня програма пропонує на вибір 5 освітніх компонентів, які дають можливість опанувати саме ваш напрямок діяльності більш ґрунтовно.
Якщо ми знову повернемося до теми про літак, то перший освітній компонент направить вашу наукову думку у затребувану сферу. Другий компонент допоможе зрозуміти, як унікальна машина, яка була створена ще наприкінці 80-х років, використовувала кріогенне паливо. Цей літаючий апарат був першим у світі літаком, який використовував як паливо рідкий водень і зріджений природний газ. Третій та п'ятий компоненти можуть допомогти легко прогнозувати майбутнє. Прості явища, наприклад, те, як сік стікає по стовбуру дерева, нескладні і можуть бути відображені в рядках коду, які використовують те, що математики називають лінійними диференціальними рівняннями. Але в нелінійних системах взаємодії можуть впливати самі на себе. Коли повітряний потік проходить повз крила літака, повітряний потік змінює молекулярні взаємодії, які змінюють повітряний потік і так далі. Цей цикл зворотного зв'язку породжує справжній хаос, коли невеликі зміни в початкових умовах призводять до зовсім іншої поведінки надалі, роблячи прогнози майже неможливими. Ну, а четвертий компонент покриває одразу декілька напрямків. Можливо, ви хотіли б викладати у ЗВО, а можливо, це ваша можливість потренуватися і, як то кажуть, пояснення комусь дає нам можливість зрозуміти справедливість наших слів. Опис освітніх компонент можна переглянути на сайті кафедри. Проте на кафедрах фізики, а їх дві, ви можете обрати наукову тему за своїм смаком. Деякі з них можна побачити на слайді. Проте теми оновлюються кожен рік у залежності від затребуваності сьогодення. Що нового та корисного можете привнести ви? Яка ваша суперсила? Яка ваша суперідея, щоб змінити світ? Доєднуйтесь, будемо втілювати у життя разом. Про внесок у науку, новітні розробки та взагалі навіщо потрібна аспірантура поговоримо на наступній зустрічі. Доєднуйтесь!